Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте грудня, двадцять третій рік. Вітаю на каналі. Хто вперше приєднався, підписка, вподобайка. Хто спостерігає, кому цікаво, ставимо вподобайки, коментуємо, це все вітається. Далі по темі. Сьогодні, сьогодні ми знаходимося в школці кизилу, яку ми саджали минулого року. Є відео, заходите в списки відтворення кизил і дивитесь, як ми їх саджали. Однорічні ми саджали. Що ми маємо на зиму? Кінець двадцять третього року. Ось такі у нас виросли сіянці вже. Бачимо, яка товщина. Висотою один, два, три, чотири метр. Метр до метру, є більші, є менші, сантиметрів п'ятдесят. Кожен саджанець росте, ну так як і людина, я завжди порівнюю на самому простому. Хтось у висоту, хтось в ширину, хтось росте вище, хтось росте нижче, хтось краще розвивається, хтось гірше. Так як і все, як і люди, як і саджанці. Що ми робимо сьогодні? Ми формуємо саджанці, сіянці свої. Вони в нас знизу попускали, коли вони молоденькі, є в них таке, що вони знизу, ну це не від коріння, а знизу стовбура пускають паростки. Ми їх це вирізаємо і формуємо їх ось так. Ось це вже сформований, це вже обрізаний саджанець кизилу. Що ми робимо? Ми зрізаємо всі гілочки і лишаємо для формовки крони по дві гілочки в різні сторони. Кизил має таку, таке, як сказати, свойство по-русски, да. Ще ми не щирі українці. Викидає пагони по два, один напроти одного. Не так, що там гілочка виросла, там гілочка і треба формувати. Кизил простіше формувати, тому що він викидає два пагони напроти. І ось, якщо подивитися зверху, ми бачимо, як вони два пагони ось так і два пагони ось так. На різних рівнях ми лишаємо, формуємо їх чашею, лишаємо центральний, вкорочуємо, щоб тут він теж кинув два пагони, він буде ще тут кидати пагони, і вкорочуємо гілочки першого, другого порядку. Ну, є, є різні саджанці, є такі, що виростають в формі куща.
Багато таких ось ми формуємо, як дерево. Не всі кидають, ось приклад того, що я казав, але не всі кидають, ось кинув велику гілочку на бік, а напроти маленька. Ну, не одночасно вони виросли, тому вони мають різні. Ось теж ось приклад цього. Не завжди виростає напроти гілочки, вони одночасно. Тож треба вкоротити, щоб вони були одинакові. І на слідуючий рік вони підуть. Хотів показати, як формую у вигляді куща, але ці саджанці я висаджував, і я весною двадцять третього року їх вже обрізав, формував. Ну і так вийшло, що всі вони пішли в зріст, як будуть формуватися як дерева. А, а так, ну ось, наприклад, ось такий саджанець, який кинув багато знизу порослі, можна його обрізати, і з цієї порослі буде гарний кущ. Ну, хто як хоче вирощувати, я вирощую кизил у вигляді чаші, щоб його зручно було обривати. Невелико. А так він дуже сильно росте. Він виростає дуже-дуже високо і дуже великі прирости дає, якщо його не обрізати. Якщо ви тільки обрізали, в нього припиняється ріст, ну, тому що він починає сили давати на бічні пагони. Ось такі справи. Так ми працюємо, вирощуємо кизил, вирощуємо, як я вже казав, сіянці. Хто хоче, дійсно, ну, все одно з нього виросте кизил. Це, ну, він більш-менш зберігає, як кажуть, я не знаю, я, ну, я отримував, блін, в мене є ось там, тут уже мої саджанці, це фундуковий садок. Хто знає, хто дивиться, посаджений. А ось мої сіянці, яким сім років. Вони вже плодоносили в цьому році. І ми бачимо, як гарна закладка закладається. Чому сіянці, а не привиті, вже багато раз розповідав. Є відео. Тому що деревина довгожитель і йому треба якось жити. Тож кореневласний набагато крепший, набагато є. В нас ми робимо ось на ці сіянці. Я робив окуліровки.
Ці окуліровочки, ми бачимо, гарно прижилися. Чому ми робимо? Це в нас сортові є кизили. Ці сіянці ще сіялися з простих кизилів, але я скажу, на смак це майже не впливає, а на користь тим паче. Тож кизил є кизил. Кому візуально, то в цьому році я робив теж окуліровки, побачимо, як будуть у нас щеплені кизили. Робив я окуліровки на дворічні саджанці. Ось у нас окуліровки це минулорічні. Ми бачимо, що вони дали невеличкий приріст. Так як я не зрізав пагін, він росте вгору, тож на цю окуліровку йшло мало поживних, вона дала невеличкий приріст, але на ній вже зав'язалися квіткові бруньки. Ось ще один приклад. Так само ми бачимо, зав'язалися вже квіткові бруньки. І ось окуліровка цьогорічна. Тож, якщо не подобається сіянець кизила, його можна окулірувати. Ну, я більше роблю. Я в сіянці, в крону все ж це не тяжко окуліровую по можливості в кожен сіянець бруньку сортового кизилу на всякий випадок. Тож, вирощуйте кизил. Кизил — це, кажуть, здоров'я. Кажуть, що двір, в якому росте дерево кизила, там лікарям робити нічого. Правда, неправда, не знаю. Ми його куштуємо. Що було б, якби ми його не куштували, не скажу. Але дійсно корисна і смачна ягода. Головне право, правильно навчитися її споживати, щоб не говорити, що вона кисла і терпка. Так що саджайте, вирощуйте, насолоджуйтесь своєю справою. Хто не хоче саджати, заморочуватися, тому що сад — це така штука, що треба працювати, саме по собі воно не виростить, то купуйте у людей, які вирощують самі продукцію натуральну, свою, не з магазину. Там ви не зрозумієте ніколи дійсно того смаку будь-якого фрукту. Ось такі справи, такий південь України, настав зимовий час. Вподобайку не забуваємо поставити, підписатися. Слава Україні!